На честь батька, який загинув на війні, видала збірку віршів Анастасія Асійкіна з Черкащини. Проілюструвала книгу його воєнними світлинами.
А всі гроші від продажу віддала на потреби захисників. Про поезію воєнного часу Ольга Косенко далі.
Ось, ось, люблю тебе сильно, моя квіточка.
Марина Асійкіна щодня перечитує в телефоні повідомлення від чоловіка Сергія. І досі, каже, не може повірити, що його немає поруч, хоч від часу його загибелі минув понад рік.
Коли я вранці просипаюся, я заходжу в наші переписки.
До свого 50-річчя Сергій Асійкін не дожив 2 місяці. Після нападу Росії учасник Революції Гідності возив бійцям на передову їжу та амуніцію. А з початком повномасштабного вторгнення сам взяв до рук зброю.
Я йому ставала на коліна, просила: "Сереж, ми беззахисні, у нас три доньки". Він мені сказав одне: "Я повинен бути там, я йду захищати свою сім'ю".
Сам попросився в піхоту. Неподалік Бахмуту їхню позицію ворог накрив мінометним вогнем. Сергій загинув на місці. Вже посмертно отримав нагороду за мужність третього ступеня.
Напишу тобі сотні листів, крадькома перешлю їх у вічність.
Цього вірша наймолодша донька Сергія Анастасія написала наступного дня після загибелі батька, а згодом віршів з'явилось на цілу збірку.
Це ті листи, які не надійдуть до свого адресата. Дуже багато, коли він ще був живий, я йому скидала вірші. У мене є ті смски, коли він писав: "Доню, дуже гарно люблю тебе".
Видала книгу власним коштом, проілюструвавши вірші батьковими світлинами. Перший тираж півсотні примірників розлетівся за один день. Другий вдвічі більший нині друкується. Від продажу книг Настя отримала 10 тисяч гривень. Їх переказала у власний волонтерський фонд, названий на честь тата. Робить окопні свічки, закуповує амуніцію та обладнання для побратимів батька.
З ними постійно на зв'язку, спілкуюся з хлопцями. Мені хочеться зараз це робити, як мінімум, тому що це зараз дуже важливо.
Родина робить все для вшанування його пам'яті. У центрі міста банер, на якому світлина Сергія Асійкіна та вірш його доньки Насті, присвячений загиблому батькові.
Я хочу, щоб пам'ять про мого тата, вона жила, вона була, щоб ніхто не забував ціну нашої свободи.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.